Не бійся, Бог піде перед тобою, дорогу серед пасток прокладе, За камінь не зачепишся ногою, Лиш твердо знай, твій Бог тебе веде. Веде в долині смерті і падіння, веде в часи тривог, невороття, коли все навкруги так безнадійно, вручай Творцеві все своє життя. Вручай йому всю неміч і печалі, і сльози, що течуть, і просто вір, що Бог провадить далі, на крилах тебе ангели несуть. Не бійся, коли на душі тривога, і страх приносить в серце лиш пітьму. Приходь з усім, що на душі, до Бога, все розкажи і довіряй йому. І прийде нова впевненість і тиша. З приходом Бога змінюється все, бо Він своїх ніколи не залишить і на руках крізь бурю пронесе.